Всіх вітаю. Аляска, перемовини, Трамп і Путін. Що ж насправді відбулось? Чим закінчилось, домовились чи не домовились? Давайте ми швиденько зараз це проаналізуємо і поговоримо, що буде далі. А поки поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, давайте витісняти всю проросійську дурь і маячню з нашого українського інформаційного простору. Тож, закінчилась сьогодні вночі, закінчила зустріч Путіна з Трампом, чи Трампа з Путіним, тут уже не зрозуміло насправді, але всі стільки покладали сподівань, хтось навіть зусиль для того, щоб ця подія, вона стала подією, бо дуже багато їх називають історичною. Історично нічого не бачу в цьому, але тим не менш так її називають. І сподівалися, що після сьогоднішньої зустрічі все прям закінчиться. Це знову ж ті сумнозвісні 24 години, потім 2 дні і так далі, тому подібне. Зараз я все зроблю і зараз все закінчиться. Чергове повторюю, що давайте знімати рожеві окуляри, нічого не відбувається ось так от по щелчку пальців, по взмаху чарівної палички. Це дуже складний шлях, він дуже важкий і насправді перемовини тут лише посилюють, скажімо так, і взагалі, я вважаю, йде паралельним треком того, що відбувається на фронті, а це найголовніше. І це фактично є основою всіх цих перемовин. Що ж насправді там, про що говорили, про що, скажімо так, ну, особисто я вважаю, що основні моменти вже, скажімо так, глобально погоджені. Давайте не забувати про те, що Трамп все одно рухається по тому плану, по якому він представляв ще під час передвиборчої кампанії. Він по ньому рухається. Не завжди виходить, точніше, частіше за все не виходить. Але тим не менш, він продовжує по ньому рухатися. Я вам нагадаю, що в тому плані Росія ніякий не суперник і тим паче не ворог. Він там потенційний союзник. Союзник боротьби Сполучених Штатів з Китаєм в протистоянні в цьому. Тому всі ці перемовини, як би не окреслювалось про мир чи щось інше, вони так чи інакше будуть в тому числі про це, про відривання Російської Федерації від Китаю, від їхнього впливу і залучення їх на свою сторону. Звісно, що в Російській Федерації, у Рашки є фактично своя ідея фікс і своя найголовніша умова, яку вони виставляють і Трампу, і Сполученим Штатам, і в принципі всьому світу, і своїм союзникам, і опонентам у вигляді західної цивілізації. Вони виставляють найголовнішу умову – Україна. Україна має увійти в склад Російської імперії, неважливо, як вона буде називатися. І це є найголовнішим, що вони хочуть зробити.
Причому ось умови цього входження постійно дискутуються. І я розумію, що глобально, в принципі, Дональд Трамп, можливо, і погодився вже зараз би з цим. І навіть би погодився на умову відносно того, що Україну там необхідно віддати, чи можна віддати Російській Федерації для того, щоб це все закінчилось. Це все закінчилось, начебто це йде на їх територію, але тим не менш. Щоб війна закінчилася, він би був готовий віддати Україну. Але знову ж, можливо, десь в них є розуміння, що ті умови, при яких Україна буде віддана Російській Федерації, їх не влаштовує. Бо ми ж розуміємо, що це буде геноцид. Ми це усвідомлюємо, і я так розумію, усвідомлюють Сполучені Штати Америки. Але, тим не менш, крім цього усвідомлення, є найголовніше, чому Трамп не може погодитись отак от просто віддати Україну в фактично на розтерзання Російської Федерації. Це позиція самої України, тобто нас, яка підсилена, озвучена і, скажімо так, стоїть стіною такою залізобетонною, як наш Харків. Це позиція Європи. Європа розуміє, що після України буде вона. І в цій всій конструкції, чим більше і довше буде триматись Україна і їй допомагати, тим менше шансів того, що Європа буде страждати від Російської Федерації. Насправді вона вже страждає зараз, бо гібридна війна, вона йде. Усі ці відключення світла, які ви там чули, Іспанія, Франція, Португалія. Оці всі зараз знову піднімається тема міграції в плані, що з Білорусі, білоруський кордон намагаються перетнути зі сторони Польщі дуже багато мігрантів. Це ж все було. Це все глобальні елементи гібридної війни. Тобто війна йде. Зараз поки що гібридна її частина. І от щоб не довести її до ескалації, до гарячої стадії, тобто до повноцінної війни, Європа розуміє, що їй необхідно, вони змушені, їм також не дуже цього хочеться, але вони змушені підтримувати Україну і наполягати, скажімо так, і підтримувати, і захищати позицію України самої перед Сполученими Штатами Америки в першу чергу. Бо без США це буде дуже-дуже важко. І чому кажу, що не дуже радіє цьому Європа, бо їм не дуже подобається історія, коли їм треба подекуди протистояти Трампу в його баченні розвитку всіх цих подій. Тому, розуміючи це, Європа також стоїть міцно разом з Україною в цій позиції і відбиває будь-які можливості які не влаштують ні Україну, ні Європу в тому числі. Розуміючи це, тим паче дуже багато було заяв зроблено і, скажімо так, змінена риторика і позиції самих Сполучених Штатів до Європи. Європі не хочеться бути терпілами, будемо відверті. Тим паче не хочеться гинути від ракет, шахедів і тим паче від куль російської армії, і щоб російський сапог топтав простор Європи. Вони це розуміють, тому підтримують. Ось на цьому балансі фактично і тримаються зараз ці перемовини. На самих перемовинах було 3 на 3. Трамп, Рубіо, Віткофф зі сторони Сполучених Штатів Америки і троє це дегенератів: Путін, Лавров і Ушаков з російської сторони. Ми розуміємо, що економічний блок, там були ще фахівці із Російської Федерації і, відповідно, американська сторона також були з ними фахівці з економічної частини. Я так розумію, до економічної частини вони не дісталися, бо не змогли погодити основні умови для подальшої розмови. От те, з чого, в принципі, я і почав. Це глобальні речі, оце перший такий підсумок глобальний, про що вони, в принципі, не змогли домовитись. Тобто Путін знову запропонував те, що Трамп, можливо, і погодився, але розуміє, що на це ніяк не погодиться Україна, от просто ніяк. І їх підтримує Європа. Тому далі розмова, в принципі, не пішла. Далі немає було сенсу щось проговорити. Оці 2,5 там години, які вони говорили, це якраз бодання з отими умовами основними, там, основною, давайте так назвемо, це перемир'я чи закінчення війни загалом, в принципі, вони тут не домовились. А друга річ, на що я хотів би звернути увагу, це, звичайно, ця вся історія з того, що Путін прилетів в Сполучені Штати Америки, в Аляску. Фактично, це легітимізація Путіна як такого. Знову лідера, він знову виходить з ізоляції, знову фактично рукопожатний, можна так назвати. І ця вся історія знову його вводить якимось чином у цей коло оцих міжнародної політики, бо він вже літає, прилітає в Сполучені Штати. До речі, ті, хто говорить про те, чому його не заарештували, я нагадаю, що Сполучені Штати Америки не є підписантом Римського статуту, хоча насправді вони були, але вони відмінили це підписання, до речі, з формулюванням, що шкодить національній безпеці. І, відповідно, вони не зобов'язані в рамках дії Міжнародного кримінального суду заарештувати Путіна, ордер на арешт якого видав цей міжнародний кримінальний суд. Тобто, фактично, в даному випадку більш-менш безпечно для Путіна було прилітати. Ну, і ми розуміємо, в принципі, якщо було б не так, якщо навіть би вони, США були підписантами Римського статуту, я розумію, і ми всі розуміємо, що ніякого арешту не було, бо на кону світовий порядок і начебто мир у всьому світі, чого, звісно, не відбувається. Отже, відбулася легітимізація така собі Путіна. Оці всі формальності, оце все фактично, як на мене, приниження американських солдат, які розстеляли цю червону доріжку для Путіна, вбивці якого, і дуже добрі такі, знаєте, промовисті меми в мережі інтернет, де спускається Путін, якого по лікоть в крові руки, слід від крові залишається на трап сам з літака, якого він спускається, і перед ним американські солдати розстеляють цю червону доріжку. Виглядає все як сюр. Думаю, що армія цю історію, американська армія також запам'ятає, не в доброму сенсі. І це така собі історія. І знову ж про легітимізацію Путіна, знову фотки, рукостискання, обійми, прес-конференція. Прес-конференція – це взагалі топ. Топ в чому? Що просто знову не в себе там, а на міжнародних майданчиках, майданчиках Сполучених Штатів Америки, американських майданчиках СМІ, цьому ідіоту дають знову трибуну, він несе всю свою маячню, яку він несе вже там не перший десяток років, і всі знову це слухають. Благо, це було всього 12 хвилин, але я думаю, що дали б йому більше часу, він би і продовжив цю ахінею нести знову. Ну і що буде відбуватись далі в цьому фактично русі? Ми розуміємо, що, по-перше, коли Трамп почав розмовляти з Путіним, він дав зелене світло, розблокував, знову ввів міжнародну політику Путіна. Зараз зустріч. Логічно, що наступне має відбутися, і Путін, і вся російська сторона буде наполягати, щоб Трамп прилетів в Москву. Тобто, фактично, відбувається не те, що Росія держава-терорист, і Путін військовий, в принципі, злочинець, і має сидіти за ґратами, з ним спілкується, він літає, до нього прилітають, їздять. Тобто це логіка, якою будуть послуговуватись російські окупанти, і будуть намагатися зробити все для того, щоб Трамп прилетів в Москву чи в Петербург, чи куди-небудь, але немає значення. Головне, щоб він прилетів на територію Російської Федерації і далі вів ці розмови, ці перемовини. Те, що будуть далі перемовини, це 100%. Це, як то кажуть, гадалки не ходи. Ці розмови будуть продовжуватись. Путін буде продовжувати знову продовжувати грати Трампа. Для чого? Бо в нього трек переговорний, тобто дипломатичний, йде паралельно з основним, з військовим. Війна в Путіна як йшла, так і буде йти. Подекуди ці перемовні дипломатичні умови, вони відволікають абсолютно весь світ від того, що відбувається на фронті. У Путіна завдання якомога швидше за оцей час, який залишився, якомога більше захопити території України для того, щоб вже потім вийти на певну паузу, бо вона насправді Російській Федерації так само необхідна, як в принципі Україні, і навіть подекуди більше. І от за оцей короткий час, скільки там буде це, місяць, два, три, півроку, але тим не менш, за оцей час, який там лишається, йому треба якомога більше захопити територію. І оця вся історія балаканина, фактично, це і є балаканина зі сторони Російської Федерації, для того, щоб воно йшло паралельно і не скажімо так, відволікати і не заважало, а відволікало від проведення бойових дій, які будуть далі продовжувати відбуватися до певного моменту. Що ми маємо робити? Ми маємо діяти, ми маємо так само тиснути і з Європою разом, і окремо на всіх тих умовах, які необхідні Україні. Знову, якщо ми розуміємо, що Путін все одно, в нього бачення, він не бачить України як країни, як держави. Йому потрібна територія і люди. Відповідно, він хоче захопити і потім стерти з пам'яті взагалі все, будь-яку згадку про Україну, стерти з пам'яті навіть українців. Я писав про те, що якщо Путіну не вдасться стерти з пам'яті українців Україну, він буде стирати цих українців загалом, знищувати їх. І ми розуміємо, що в принципі це план Путіна, він як був, так і нікуди не дівся, він буде продовжувати. Тобто будь-які воєнні дії, військові дії, які зараз йдуть і потім стануть на паузу, вони через певний час знову повторяться. І, відповідно, ми це усвідомлюємо, і ми повинні тиснути і говорити про це і міжнародним нашим партнерам, в першу чергу Сполученим Штатам Америки, для того, щоб будь-яке припинення унеможливлювало максимально подальшу ескалацію і повторний напад. Що зі сторони Путіна взагалі аксіома, я це навіть це обговорювати не хочу.
Коли відбудеться наступна зустріч? Переконаний, що це не буде відкладено на дуже довго. Я переконаний, що наступна зустріч відбудеться максимально швидко. Думаю, що навіть ми через декілька днів, впродовж там 2-3 днів почуємо нову дату, яка буде призначена нової зустрічі, де саме так само будемо почуємо. А чому? Знову ж, 10 жовтня буде відбуватися церемонія нагородження Нобелівської премії з миру. Трамп фактично всі ці кроки, одне з найголовніших, для чого він це робить, це для того, щоб отримати цю премію. Відповідно, часу відкладати всі ці перемовини немає. Чим швидше відбудеться наступна зустріч і чим швидше буде відбуватися цей процес і приходити до якогось моменту, тим до якогось компромісу чи до якоїсь середини золотої з огляду на те, як вважає Трамп, тим швидше настане це перемир'я чи закінчення війни, про яке мріє пан Трамп. Хоча насправді воно не відбудеться, у Путіна абсолютно інші плани. Тому, знову ж, думаю, що протягом 2-3 днів ми почуємо нову дату. Не виключено, що наступна зустріч відбудеться через, я думаю, що через тиждень, максимум днів 10. Зараз вони переварять все те, що відбулося. Я маю на увазі американську сторону, російська так само. Переварять все, що відбулося, проаналізують і вийдуть вже з новою комунікацією, що з цим робити, як виходити, як далі комунікувати, як себе вести, як позиціонувати себе, бо ця зустріч пройшла не в плюс самому Трампу, він знову вчергове втратив репутаційно. Для нас, для України, це добре. Швидко поясню, чому. Тому що чим більше буде Путін робити з Трампа ідіота і виставляти його перед цим світом, тим більше вірогідність того, що Дональд Трамп, з огляду на свій склад характеру і, в принципі, яка він є людина, буде реагувати так само, подекуди навіть різкувато, і надавати ту необхідну зброю, яка нам необхідна, надавати всю інформацію розвідувальну і подекуди навіть надавати гроші. Це я повторював, говорив і повторюю знову, що це одне з найголовніших наших дипломатичних місій і дипломатичних завдань, що ми маємо робити. Показувати Трампу, що ми хочемо миру, а ідіотом в нього в цього всього, і виставляє дурним його саме Російська Федерація і Путін особисто. Тому я думаю, що вони в Штатах проаналізують все, що відбулося, вийдуть з комунікації, і найближчим часом буде озвучена нова дата, коли відбудеться наступна зустріч. Тому, знову ж, я думаю, що це буде доволі швидко, але це буде зустріч швидко. Війна не закінчиться швидко. Це нам також треба усвідомити, знімати рожеві окуляри. І знову ж, це не закінчення війни, і це навіть не перемир'я, це пауза. Бо Росія нападе, я переконаний, знову. І я хотів би завершити на тому, що як би не були б завершені ці перемовини, чи буде підписана якась угода мирна, чи не буде підписана, неважливо що, я хочу нагадати дві дуже важливі тези і два дуже важливі факти. Бо від того, як відбувалося щось раніше, ми розуміємо, що так відбудеться знову, бо хтось йде по тим лекалам і по тим алгоритмам, які працювали раніше. В даному випадку я хочу нагадати про Будапештський меморандум, де в нас була ядерна зброя, і ми були дуже сильні, потужні, і тим не менш. І хотів би звернути на другий факт, коли нам говорять про те і розповідають, що зараз ми підпишемо угоду, все буде добре, чи просто зупинимо і все це зупиниться і більше не повториться. Я вам просто нагадаю і дуже раджу, дуже раджу подивитись історію Чеченської Республіки Ічкерія. Все відбувалося ось дуже схоже, от дуже схоже. Перша чеченська війна закінчилась перемогою саме Чечні, вільної незалежної Чечні. Росія зазнала нищівної поразки, була змушена підписати Хасавюртські угоди, а все було поставлено на паузу, і через 4 роки Росія повернулась і повністю окупувала Чечню. Чечні вільної незалежної, Чеченської республіки, Ічкерії вільної незалежної на даний момент немає. Це повна окупація, до речі, що й прийняла Верховна Рада України свою постанову, яка вважає, що Чеченська Республіка Ічкерія є окупованою. Тож я вас дуже прошу, дуже рекомендую, подивіться, звісно, не російські матеріали, а українські матеріали відносно Чечні, як це все відбувалося, от прям послідовно, з чого почалось, як були обраний, законно обраний президент, який було оголошена незалежність, як воно все відбувалося, як воювали. Потім оце перемир'я так зване, і Хасавюртські угоди, угоди про мир, як воно було відбулося. І що сталося після цього, і що відбувається зараз. От я вам дуже раджу це послухати, подивитись, почитати, знати історію, цю історію і розуміти, що з нами Російська Федерація вчинить не якось по-інакшому. Вона вчинить приблизно так само. Бо їм якраз цей сценарій підходить як чи не найкраще, чи не найбільше. Тому, як казав Отто фон Бісмарк, будь-яка угода, підписана з Росією, не варта того паперу, на якому вона підписана. Дякую, що дослухали сюди. Можливо, не зовсім оптимістично, але тим не менш, давайте знімати рожеві окуляри. Ми можемо і маємо перемогти в цій війні, бо інакше нам не вдасться існувати як країні. Але тільки після того, як ми знімемо рожеві окуляри, будемо говорити в першу чергу перед собою правдиво, відверто і не брехати самим собі, ми зможемо прийти до тієї, будемо намагатися прийти до того стану, до який влаштовує саме нас, не когось, не наших партнерів, не наших ворогів, а саме нас. Тож єднаємось, знову підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, будьмо єдні і слава Україні!